Всім привіт! Рада всіх вітати на своєму ютуб-каналі. Сьогодні я знімаю третє відео з серії «Як бути дорослим». Я вже знімала відео про те, що таке емоційний інтелект і чому це важливо, що таке самооцінка і самоцінність. І сьогодні я хочу поговорити про те, як планувати своє життя і дотримуватись цього плану. Тож, погнали! Я люблю розглядати своє життя як великий проект. Я працюю у великій ай ті-компанії, і кожен рік, кожен квартал і навіть кожні два тижні ми маємо сесію планування. Ціль річного планування – це бачити повну картинку того, чого наша компанія хоче досягти через один рік. Потім ці цілі розбиваються на менші цілі і плануються квартали. Потім ці цілі розбиваються на менші задачі і плануються спринти. І таким чином кожні два тижні наш продукт стає кращим, всі працівники знають, куди має бути спрямований наш фокус, адже відома загальна ціль. І я подумала, чому б цей самий принцип не застосувати на моєму житті. Тому давайте розглянемо проект життя. І так, в моєму житті повинно працювати все. Я хочу мати сім'ю, друзів, кар'єру, здоров'я, ментальне і фізичне, справу для душі, саморозвиток. І це, говорячи правду, те, з чого складається наше життя. І це те, на чому я мушу тримати свій фокус. Це мої цілі. І якщо мати аналогію з проектом, то перший крок зроблений. Я маю свої цілі. Бо як я буду знати, чи досягла я чогось, коли я не знаю, куди я йду? І головна ідея цього завдання з цілями – це мати глобальне бачення твого життя, це бачити глобальну картину. В компаніях на проєкті людям платять гроші для того, щоб вони виконували свої обов'язки. Якщо ви подивитесь на своє життя як на компанію, то як би ви оцінили свій вклад в свою компанію? Як би ви оцінили ваш день? Ви б заплатили комусь, щоб хтось прожив цей день за вас? Наскільки він взагалі вплинув на те, чого ви хочете? Це я все до того, що кожного дня класно б прикладати якісь зусилля для того, щоб рухатися в напрямку до досягнення свого ідеального життя. Маленького вкладу не буває. Ми всі українці знаємо на прикладі з, зі зборами, що кожна гривня рухає збори. Так і в цілях. Якщо нічого не робиш, то нічого й не буде. І вгадайте, що працює найкраще в дотриманні цієї постійності? Правильно, графік. Графік і дисципліна. Але в чому прикол графіків? І прикол в тому, що ви робите цей графік для себе, насолоджуєтесь процесом, ви йдете до своїх цілей, ніхто вас не змушує робити ту чи іншу справу, це все для вас. Ви свій бос, просто кайфуйте. Немає правильного чи неправильного календаря, ніхто до вас не прийде і не буде ставити оцінки за те, як ви виконуєте свої завдання, крім вас. В цьому кайфі основна ідея. Крім того, цілей може бути багато, а ви одні. І мати графік – це не означає забивати весь свій календар задачами з восьми до дванадцяти годин і бути завжди продуктивною. Нехай це буде п'ятнадцять хвилин чи година, але з регулярністю і з дотриманням фокусу, куди ми йдемо. І коли ви плануєте свій день, запитайте себе, от як би виглядав мій ідеальний день наступний? От як я його бачу?
І як ви його бачите, так і сплануйте, щоб він був таким, щоб він мотивував вас прокидатись наступного дня і робити щось. Усе в ваших руках. Але тут я зроблю паузу і скажу, що не буває прям всіх ідеальних днів, не буває такого, що, що якась людина продуктивна кожного дня і виконує всі свої задачі. Але якщо ви виконуєте хоча б половину задач, ви вже ближче до своєї цілі, ви вже рухаєтесь вперед. Бувають хороші дні, бувають погані дні. І якщо це поганий день, то як доросла людина просто прийміть це і підіть поспіть, навіть якщо день пішов кудись не туди, завтра буде новий. І іноді ми дуже багато емоцій приділяємо якимось незначним подіям. Так, повертаюсь до проекту життя. Цікава особливість, що в цьому проєкті ви і директор, і виконавець, і бухгалтер, і адвокат, і прибиральниця. І кожна з цих сторін вона вимагає бути продуктивною і вимагає кращого життя. І це те, як потрібно складати оцей графік. Кожна сторона має бути почутою, і важливіші задачі мають бути пріоритизовані вище. Плануйте життя, яке б ви хотіли мати. Прислуховуйтесь до себе. Ви ж знаєте, чого ви хочете. Вас же ж ніхто не заставляє жити те життя, яке ви живете зараз. І якщо вас щось не влаштовує, у ваших силах щось змінити. Повторюсь, набагато простіше дотримуватись графіку, коли ви знаєте, куди ви йдете, коли ви самі собі наче продали цю ідею і ви в неї вірите наскільки, що вам все одно, які бувають перешкоди на вашому шляху. Це дуже допомагає в моменти прокрастинації, або коли ви просто лежите і думаєте, і що я зараз роблю? Воно того вартувало. І наступне. З плином часу важливо робити ретроспективу свого графіку, своїх дій, наскільки щось для вас працює, наскільки для вас щось актуально, що пора би вже переробити, може можна додати якихось активностей, а може навпаки потрібно трошки себе згрузити груз відповідальності і взяти відпочинок. Важливо калібрувати оці відрізки, коли ви суперефективні, щоб не вигоріти на, на середині шляху і все-таки тримати все в балансі. Але головна моя ідея тут сказати, що якщо у вас є фокус, і ви, ви кожен день робите якийсь прогрес, щоб досягти своїх цілей, то у вас все вийде. Чому б це не вийшло? Чому? Я хотіла торкнутися цієї теми якраз зараз, в кінці осені, тому що зараз якраз час підбивати підсумки минулого року, дивитися, що у вас вийшло, що не вийшло, дивитися ретроспективно, чого б ви хотіли досягти в цьому році і ставити собі цілі на наступний рік. Нагадую ще раз, якщо не знаєш, куди йдеш, то ніякий вітер тобі не буде попутним. А якщо знаєш, то скрізь знайдеш можливості. При плануванні постановці цілей намагайтесь прямо уявити собі ваш день. Уявити, що ви робите кожного дня, кожних вихідних, кожного місяця, що для вас є важливим. Буквально розпишіть свою рутину. От я прокидаюся, йду в душ, готую овсянку, наношу доглядову косметику на обличчя, потім снідаю, потім зарядка, Потім збираюсь на роботу, потім я працюю, потім я йду на танці, а наступного дня йду вивчати мову, а наступного дня йду в сауну. І всі ці заняття, вони сфокусовані на, навколо якихось цілей, наприклад, бути здоровим, саморозвиватися, вчити мову, соціалізуватися, рости кар'єрно. І, можливо, на початку це виглядає трохи крінжово, що ви записуєте такі базові речі, що ви записуєте, що ви йдете вмиватися і наносите кремчики. Але, по-перше, дуже приємно потім вставити відмітку, що це зроблено, і ви зробили якийсь вклад для того, щоб рухати свою ціль. А по-друге, з плином часу, коли ви все доведете до автоматизму, це, це просто стане реально рутиною, це просто стане частиною вашого життя. Оце, це, що я розказую про мати графік, це більше про організацію самого себе і щоб бачити повну картинку у себе перед лицем, куди я йду. І можна так починати з якихось маленьких цілей, а коли в тебе виробляється ця самодисципліна, коли ти сам собі довіряєш, знаєш, що ти робиш, і можеш на себе покластися, що, на, що в досягненні маленьких цілей все нормально, потім можна ставити собі якісь більш глобальні цілі. І це все про те, щоб наробляти оцей навик планування, навик виконання і, найголовніше, насолоджуватися всім процесом, кайфувати від всього, що ти робиш, мати свій темп, не гнатися і не, і не робити все в останній місяць року, наприклад. Коли ти наче й просто живеш своє життя, насолоджуєшся кожною хвилиною, а в кінці року бачиш, бум, ти скільки всього зробила, скільки всього встигла, наскільки всього наважилась, і так приємно тобі згадувати приємні моменти свого життя. Так от, скоро наступає дві тисячі двадцять четвертий рік. Я б рекомендувала кожному зробити собі план, подумати, чого б ви хотіли досягти в наступному році, що для вас було б, що для вас було б пріоритетом, що ви давним-давно відкладали, на що не наважувалися, чого соромились. Життя одне. І ще одне, чому важливі оці всі графіки і планування, які на перший погляд такі тошнотні, такі трохи занудні, наче якісь ботанські, а вони для того, щоб не чекати якогось чарівного моменту, щоб щось сталося, не чекати натхнення, щоб щось почати. Якщо є план, то ти його притримуєшся. Не чекаєш, коли суперзірка впаде з неба, і ти нарешті наважишся купити то авокадо і перший раз приготувати той авокадо-тост, або нарешті купити ті шпиці і почати в'язати, або сходити на хілс, там же ж всі будуть сміятись з тебе, очевидно, або поїхати в подорож одній, або почати вести соцмережі, або сходити до врача і нарешті видалити ту бородавку. Коротше, ви поняли. Так, сподіваюся, я вас трошки надихнула. Ждіть від мене нове відео десь всередині березня. Я вам нагадаю про те, що плани взагалі-то мали бути поставлені, і провіримо з вами наш прогрес загальний. Все. Всіх ціную, дякую, що підписуєтесь. У мене на каналі уже майже тисяча підписників. Дякую всім за коментарі, за лайки. Будь ласка, підписуйтесь, якщо ви додивилися це відео аж до цього моменту. Ставте пальці вверх або пальці вниз. Всім рада. І зустрінемось через тиждень в новому відео. Пока!